Яким же саме чином розсилка по підписці формує лояльність ваших клієнтів? Найперше, це через постійний контакт з клієнтами. Регулярні розсилки вони дозволяють залишатися на зв'язку з вашими клієнтами, не нав'язуючи їм свою продукцію чи послугу занадто агресивно. В свою чергу, це створює атмосферу, де клієнт почувається важливим і отримує корисну інформацію, яка може бути актуальною саме для нього. До прикладу, коли ваші розсилки містять корисні поради чи будь-які цікаві факти про вашу галузь, це збільшує цінність вашого бренду в очах ваших підписників, оскільки вони бачать, що ви дійсно піклуєтесь про їхній досвід і їхні потреби. Також через персоналізацію контенту. Однією із потужних функцій розсилок є можливість персоналізувати контент. Збір даних про вподобання ваших клієнтів, про їхню поведінку – все це дозволяє створювати індивідуальні повідомлення, що істотно збільшують залученість ваших клієнтів. Персоналізація може бути на різних рівнях – від використання імені клієнта до надання спеціальних пропозицій, що відповідають його інтересам. Це сприяє формуванню більш глибоких і більш довготривалих стосунків. Також через створення довіри та авторитету. Регулярні і корисні розсилки вони допомагають створити довіру до вашого бренду. Клієнти, які регулярно отримують цінну інформацію, вони більше схильні довіряти вам. А також вони будуть вважати вашу компанію експертною у власній галузі. Тобто ваші клієнти будуть вважати ваші рекомендації корисними, а це і збільшує ймовірність того, що вони звертатимуться до вас у майбутньому при потребі у вашій продукції чи у вашій послузі. Ще одним пунктом є отримання вигод від спеціальних пропозицій. Розсилка по підписці може містити ексклюзивні пропозиції, знижки чи бонуси, які доступні тільки для певних підписників. Це не лише буде стимулювати підписатися на ваші розсилки, але й буде мотивувати ваших клієнтів повертатися до вас знову і знову. Спеціальні акції для підписників вони створюють відчуття приналежності до певної групи привілейованих осіб і спонукають їх до частіших покупок.